Віталій Любителі шахів грає проти Йован Ковачевич, Сербія, рейтинг 1913. Такі варіанти граю. Спитаємо у слона, що він хотів. Помінятись. Окей. Далі не пам'ятаю. Такі варіанти граю. І далі не пам'ятаю. А, і далі все зіваю. Ну, добре. <clears throat> Ну, слон 6 може зіграти. Слон 6. Все підряд віддаю. G5. Береш, береш, а потім програєш. Пішов в азарт. Джокович. Угу. Ну, у тебе ж якби. Так. Ну да, маю брати. Ой, я щось думав, що я можу взяти. Так, ну у нього точно буде непогано. Мало того, що матеріальна компенсація, ще й по позиції небезпечний пішак. Ще й по позиції. Ну, давай. Будемо чіплятись до чогось. Якось. З іншого боку, у нас слон зараз заграє на скрипці. Слон заграє на скрипці. На Е3 ще Д3 може піти.
Можна так просто напасти. Конем. Ні, нема цього сенсу. Бери вже. Не бере. Ніфіга. А, мене ж захищений ферзем. Пішак. Не хоче брати, ти дивись. Ну, нема сенсу брати, тут уже точно у нього буде позиція просто майже виграна, мабуть. Дуже далеко пішаки дійшли. Мені треба швиденько щось тут у нього, цю конструкцію знищити просто. Тому що потім придеться віддавати фігуру. Віддавати фігуру я не хочу. Так. Давай взяв. Почнемо з чогось маленького. Далі буде видно. Ні, ну ти тут, я тут візьму. Тому ти там. Так. А там чого ж я нічого не погрожую. Слона може з'їм. Не буде підтримки у цих пішаків. Щось сюди хоч. А, ні, я можу так піти. Через туру у мене тура <clears throat> тримає поле С5. І буде вже все. Ініціатива втратиться. Щось я ніхіра не розумію. Ну давай так, якщо. <clears throat> Чи що ти хочеш? Зівнувся, да, суперник? Значить, часу менше. Якийсь просто тендець. Так, ну я й не сумнівався, що ти не будеш. Що ти будеш. А ну, тікай звідси. Класно. Лайк. А, ну тепер я по білим полям граю. Угу. Так. Шах. Білі поля важко захистити. Якщо так. Так, шах. Ну, все, все, все. Заспокійся трохи.
До кінця. До пату. Грай до пату. 82 на 77. Так, отут я пам'ятав ще щось. А тут ні. А є щось був хід. Ну да. Пішак же втрачається. Ну так віддай його. І послав йому структуру. Правильно, послав королівський фланг, білі поля. Очевидно, неочевидне. Це я пішов йому все віддавати. А він все взяв. А, до речі, не так все і погано було. Я щось тут думав, що <coughs> я багато. Тут я розумів, що він після ферзя 4, що далі не знаю. За нього я не думав, що він буде робити. І він також не думав. А треба було подумати. Коня то як повертати будемо? Ніяк. Так, ну тут, звісно, небезпечно. Він почав грати. Цікаво, він хід знайшов, він міг зіграти тут G5, ну да. А, ну. Ну, я сконцентрував свою увагу на цій частині дошки. І він, якби. А в нього був хід крайнім пішаком. Тут уже все-таки заграли по діагоналям, білі поля слабкі, в нього нема білопольного слона, от два слони. Що роблять в відкритих позиціях. Нема опонента у білопола, і як захищати білі поля, неясно. Виявляється, він нормальні ходи робив, просто не було нічого кращого. Уже. Да, ну і знову ж таки по білим полям, по білим полям, тому що він їх захистити не може. Так, мат буде туди. Ну я б навіть не сумнівався, що тут десь був мат, але щось. Типа єполетний мат. Типа.